Вижити на прифронтових територіях. Село Бугас на Донбасі просто на лінії зіткнення. Більшість його мешканців – пенсіонери, котрі не мають можливості перебратися на спокійнішу територію. Допомогу сюди привезла бригада мобільних волонтерів гуманітарного штабу Ріната Ахметова.
В селі Бугас Волноваського району Донецької області проживає 1500 людей, близько 200 з них – переселенці.
Когда были активные как бы действия, это было в прошлом году летом, значит, было очень много переселенцев, было порядка 500 переселенцев. Донецк, Макеевка, Иловайск, ну и Снежное, и Антрацит, и, в общем, в основном Донецк.
Бугас розташований на лінії зіткнення. Дістатися з села будь-куди непросто. Транспорт ходить з перебоями. Тому саме сюди бригада мобільних волонтерів штабу Ріната Ахметова привезла людям гуманітарну допомогу.
В такие районы очень проблематично доставить продукты питания. А тем более в таких районах оставались люди, которые не смогли по каким-то причинам уехать. Либо возраст, состояние здоровья, тоже хозяйства какое не было. Поэтому такие наборы им очень-очень-очень нужны.
Федорові Івановичу 96 років, 40 з яких пропрацював вчителем математики у місцевій школі. Як ветеран війни розміром пенсії більш-менш задоволений. Утім, зізнається, більшість його односельчан потребують допомоги.
Люди нуждаются сильно. Это я еще получаю более-менее большую пенсию, а люди получают совсем мало. Куда им деваться?
Значна кількість місцевих мешканців тут пенсіонери. Жити за малий кошт звикли. Продуктам раді, та найважливіше для них те, що про них пам'ятають.
Мы сейчас находимся на линии фронта. И вы думаете, кто-нибудь на нас обращает внимание? Кроме Ахметова? Никто. Мы не нужны, мы заброшенные люди.
Я спасибо говорю, что уделили нам такое внимание. Понимаете?
Щомісяця бригада мобільних волонтерів видає 5 тисяч продуктових наборів мешканцям важкодоступних селищ вздовж лінії зіткнення. Волонтери стверджують, потреба у гуманітарній допомозі зростає. Тому у штабі Ахметова вирішили збільшити обсяги допомоги для мешканців прифронтових населених пунктів.
На данный момент мы уже второй месяц подряд планируем выдать 7 тысяч продуктовых наборов.
Загалом за весь час роботи штаб Ріната Ахметова видав понад 4 мільйони 700 тисяч продуктових наборів по обидві лінії зіткнення. Тетяна Блінова, Микола Осиченко, Володимир Конопля, События, канал «Україна».